Цей навчальний заклад уже багато років знаходиться під опікою нашої компанії у кластері «Південний». Мабуть, важко буде перелічити усі благодійні проекти, які тут були реалізовані за цей час, тому звернімося до поточного, який вже втілюється на території школи. Будь-які ремонтні роботи для сільської школи – велика подія, говорить директорка закладу Ніна Теслімова.
Перш ніж зробити ремонт у приміщенні, треба було подумати про вікна. Звернулися ми із цією проблемою до Баришівської зернової компанії. Дуже вдячні і благодійному фонду, і всім керівникам, і Роману Григоровичу Шпаку, і Олексію Віталійовичу Хоменку, і Яні Дністрянській. Дякуємо за підтримку, за те, що ніколи не відмовляють. В нас це була велика ніша. І коли почався карантин, нам треба було його заклеювати плівкою, щоб мінімум контакту було повара із дітьми і навпаки. І плівка то рвалася, то вона не трималася на крейдяних стінах. Тепер ми от зробили, замовили вікно якраз таке, як нам хотілося.
І вже цього року школярі із Овсюків і прилеглих сіл будуть харчуватися у нових комфортних умовах. А ця складова досить важлива, якщо говорити, що у цьому закладі навіть похід до їдальні сприяє розвитку і навчанню.